Неєвропейські пристрасті на ринку Європейський. У четвер вранці невідомі особи пошкодили один із магазинів кіровоградської мережі «Цифротех», а одного із працівників ледь не відправили на лікарняний. О пів на п'яту ранку у магазині мережі спрацювала сигналізація. Коли представники «Цифротеха» прибули на місце, то побачили невідомих, які за допомогою техніки встановлювали новий павільйон. Юристу мережі, яка поцікавилася дозволом на проведення робіт, спочатку погрожували, а потім і побили. Жінка звернулася з відповідною заявою в міліцію. Також юристи мережі поскаржилися на дії керівництва ринку до Державної архітектурно-будівельної інспекції та управління архітектури міськради. «Цифротех» підраховує збитки і готується подавати позов на їх відшкодування.
Пытались демонтировать э, сооружение, э, чем они повредили, в принципе, нам и рекламу, и стену, и, наверное, из-за этого сработала охранная сигнализация. Попросили позвонить им, чтобы все-таки привезли эти документы. Э, но на что им ответили очень хамски и начали угрожать э, юристу Стрижакову Артему Олеговичу. Э, просто избили и оттянули за руки, за ноги, оттянули нашего юриста и продолжали дальше работу.
Надійшло повідомлення про те, що на території одного з ринку з ринків демонтують торгівельне приміщення. І під час цього одна з працівниць, яка перешкоджала діям невідомих осіб, жінка отримала тілесні ушкодження. На місце пригоди виїхала слідчо-оперативна група. Подію було зареєстровано, відкрито кримінальне провадження на підставі частини першої статті сто двадцять п'ять Кримінального кодексу України. В даній справі проводиться досудове розслідування.